Вельмишановні колеги, вельмишановна пані виконуюча обов'язки міністра, хочу зазначити, що сьогодні на Національній раді реформ було досягнуто консенсуса, і я хочу подякувати президенту України, який взяв під свій особистий патронат ведення, проведення реформи і пошук консенсусу для забезпечення громадян України максимально якісною, доступною і своєчасною медичною допомогою. Хочу зазначити, що робочою групою на заміну першого законопроекту, який було розроблено Міністерством охорони здоров'я, вчора було надано новий текст, який був сьогодні нами доопрацьований. Цей новий текст має ще певні неузгодження, які нами було на цій робочій групі узгоджено. І я сподіваюся, що в новому тексті законопроекту, який буде переподано, власне, Міністерством охорони здоров'я, Кабінетом міністрів, знайдуть своє місце питання фінансування і державних гарантій для лікування пацієнтів з туберкульозом, які не враховані в цьому законопроекті, пацієнтів психічно хворих, яких у нас сьогодні в державі понад 1,5 мільйона, знайдуть своє відображення в новому проєкті і державні гарантії щодо вакцинації дітей, що не зазначено в ньому. Будуть також захищені права вагітних жінок на пологи, тому що це питання знов-таки не врегульовано попереднім законопроектом, і ми сподіваємось, що в тому числі лікування за кордоном і трансплантація. Я сподіваюся, що Міністерство охорони здоров'я врахує, власне, ці зауваження, які були зроблені, і новий законопроект, який вони перереєструють, будуть мати всі ці зміни. Крім цього, нами було досягнено консенсусу і домовленості про те, що новостворений орган, який буде, власне, закупівельною агенцією, який в попередньому законопроекті мав одноосібно виконувати функцію і оплати, і контролю, і вибору. Тобто ця агенція мала обирати, за що вона буде платити, платити і сама контролювати якість. І я дякую президенту України, власне, за те, що він підтримав ті позиції, які містилися в альтернативних законопроектах, де функція оплати і контролю якості медичної послуги мають бути розділені. Тому з нетерпінням очікуємо на доопрацювання цього пакету і внесення його на наступному тижні вже в парламент.
Хочу зазначити, що в цьому законопроекті зафіксовані значно більш реалістичні терміни виконання. Зареєстровано, зафіксовано, що дуже важливість можливість пілотного втілення, не відразу закривати всю країну, а пробувати, і якщо будуть якісь помилки чи неузгодження, робити це в пілотному регіоні чи в пілотних закладах. Цей законопроект має також переваги щодо більш об'єктивного і врівноваженого підходу саме до формування гарантованого підходу. Поки що для мене відкритим залишається питання, як новий проект закону буде узгоджуватись з питанням децентралізації, тому що поки що ця національна агенція має централізувати всі кошти, які є зараз надходять в регіони по субвенції. Але я сподіваюся, що рішення, власне, до децентралізації коштів і контролю якості буде знайдено, і що парламент в цьому випадку зможе підтримати законопроект, знов-таки враховуючи захист всіх тих категорій населення, які можуть опинитися без захисту. Так само в законі з позитивного можна сказати, що вилучені питання медичного страхування. Для тих, хто не є фахівець в галузі охорони здоров'я, поясню, що тих грошей, які є в бюджеті, не вистачить на все. І цим законопроектом регулюються тільки ті кошти, які зараз є в бюджеті. Ще окремо буде прийнято закон про медичне страхування, і таких законів зареєстровано в парламенті 3, і групою авторів законопроектів, які представляють і моделі приватного, і державно-приватного, і повністю державного медичного страхування, знайдено консенсус. І я сподіваюся, що найближчим часом буде технічно опрацьовано один законопроект і подано в парламент, який дозволить врегулювати питання саме медичного страхування і забезпечити новий пул коштів. І, власне, саме ці два законопроекти дозволять вирішити питання і тих людей, які можуть за себе заплатити, і тих людей, які не можуть за себе заплатити. І, власне, питання співоплати медичної послуги. Власне, що пропонує міністерство? Воно пропонує, що держава буде сплачувати і гарантувати первинну ланку сімейного лікаря, екстрену медицину і паліатив. За все решта має виникнути співоплата. Так от цей законопроект також має врегулювати питання, а як співоплату будуть проводити ті люди, у яких немає коштів на співоплату. Якщо немає коштів на планове кесаревий розтин, якщо немає коштів на планову операцію, а вони потрібні. Власне, міністерство і Кабінет міністрів мають врегулювати ці питання для того, щоб та частина людей, які сьогодні не мають коштів на співоплату, не залишились без необхідної життєво важливої допомоги.
І, власне, я хочу подякувати робочій групі і блоку Петра Порошенка, і президенту особисто за конструктивну позицію, за бажання почути альтернативне бачення, яке спрямовано виключно на захист незахищених категорій населення України. Ще раз наголошую, хворих на туберкульоз, психічно хворих і дітей, які мають бути захищені даним законопроектом. Дякую.
Да, телеканал ICTV. Я хотіла би, не знаю, чи пані Супрун, чи пані Bogomolets відповість на запитання. Якщо з наступного року ми очікуємо початок реформи, я хотіла би, я думаю, глядачі багато хотіли би дізнатися, якщо вони потрапляють у лікарню з інфарктом, інсультом, з пологами, з лікуванням дитини, з, я не знаю, онкологічною проблемою, скажіть, хто тоді платитиме за лікування їхнє? Вони самі чи держава?
Так, реформи так відбуваються, що на цьому році ми вже починаємо на первинній ланці підписувати заявки, договори із сімейними лікарями. Від 1 січня 2018 року заплановано вже змінити систему фінансування на первинній ланці. Але у 2018 році на вторинній ланці, третинній ланці, високоспеціалізованій medicine не буде мінятися фінансування. Воно залишається в силі, а ми будемо мати декотрі послуги, які як пілотні будуть оплачуватися по-іншому. І ми саме вибрали пологи як одні із тих, які будуть оплачуватися по-іншому. Ми будемо оплачувати пологи як пакет тих всіх послугів, які надаються під час пологів. Це буде оплачено через державу, через Державну агенцію Національну службу здоров'я. Від 2019 року вже переходимо на оплату послугів більшістю на вторинній, третинній ланці. Як це буде відбуватися? Ми перше йдемо до своїх сімейних лікарів, ну це переважно є наш перший контакт. Як лікар сімейний тоді нас передає на вторинну ланку, тоді оплата йде по-іншому. Первинна ланка отримує за кожного пацієнта кількість фінансування на цілий рік, щоб вони ввели цього пацієнта. На вторинній, третинній ланці буде оплачуватися послуги, які надані у лікарнях. То як ви потрапите в лікарню, бо потрібно операцію, то це буде як послуга, буде оплачуватися через державу, через гарантії державні, і як буде доплата, як буде частинно, що треба доплачувати, тоді це буде або через субсидію, або додаткові страховки, або декотрі інші пільгові програми. То як воно буде відбуватися в наступному році, не буде великої різниці на вторинній, третинній ланці. Ми будемо Рахувати всі послуги, які надаються. І в 2019 році вже побачимо на тому високоспеціалізованому, спеціалізованому рівні різницю. Хочу прокоментувати щодо декотрих специфічних захворювань. Людина, яка має туберкульозу, не відрізняється в своїй хворобі з людиною, яка має діабет або інші. Вони будуть отримувати лікування за діагнозом так само, як всі інші. Це є діагноз. І хочу також запевнити всіх, що ми не відміняємо ніякі інші державні програми, які вже існують. Зараз є державна програма на туберкульозу, вона є на 5 років, вона не відміняється. Є державна програма щодо лікування ВІЛ-СНІДу, вона також не відміняється. Державні закупівлі не відміняються. Далі будемо закуповувати ліки для онкохворих і для інших через державну програму. І далі також будемо забезпечувати для всіх пацієнтів доступність ліків через програму реімбурсації, яка розпочалася від 1 квітня. Це є додаткові фінансові гарантії на ті речі, які, можливо, не є через ці програми, і з часом навіть ті програми не будуть потрібні, бо всі пацієнти, які мають туберкульозу, будуть отримувати через державні фінансові гарантії лікування, яке буде потрібно їм або на амбулаторному рівні, або у лікарнях, коли це стаціонар. То будуємо нову систему, щоб пацієнти розуміли, які є ті послуги, які покриваються, які є ті послуги, тарифи, які будуть оплачені через державу, який є гарантований пакет послугів, які надаються їм гарантовано безкоштовно кожного року. Це первинна ланка, екстрена медична допомога, паліативна допомога, яка є дуже важлива, бо ми хочемо забезпечити для наших громадян, як вони є або невилікувані, або в останніх своїх днях, щоб вони мали доступ до паліативної допомоги, до госписів. І я думаю, що як будемо розвивати систему більше і більше, буде розуміння. Багато тих деталів, які будуть відбуватися, вони будуть поступово передані комунікаційними програмами для пацієнтів, щоб вони зрозуміли, також для лікарів, щоб вони розуміли, як вони мають діяти, для лікарень. Перші кроки це буде на первинній ланці вже у цьому році, а від наступного року розпочинаємо декотрі пілотні програми щодо послугів. Дякую.
Я, з вашого дозволу, хотіла би доповнити і зазначити наступне, що в першому законопроекті про державно-фінансові гарантії, яке було розроблено Кабінетом міністрів, були відсутні державно-фінансові гарантії, в тому числі і при пологах, і при лікуванні інфекційних хвороб, і при лікуванні дітей. Саме це було предметом обговорення для того, щоб в цей закон було внесено ці державно-фінансові гарантії щодо соціально незахищених верств населення. Тому що, якщо ми візьмемо пологи, наприклад, вони можуть бути плановими, І якщо це планова процедура, то відповідно до нових законів вони підпадають під співоплату. Вони можуть бути екстреними, тоді це екстрена допомога, і воно покривається державою. За досвідом інших країн, які проходили цей самий період, на жаль, люди, які не мають можливості співоплати, коли стоїть питання, що потрібно через кесаревий розтин народити дитину, то жінка чекає до останнього, щоб потрапити по швидкій допомозі, щоб це зробити безоплатно. А для того, щоб в Україні не виникало проблем і збільшення материнської смертності, і дитячої смертності, ми наполягали на тому, щоб покриття пологів і лікування дітей входили в цей державний гарантований пакет. Хочу зазначити, що 30 листопада 2016 року Кабінетом міністрів України було прийнято розпорядження, була схвалена концепція реформи фінансування системи охорони здоров'я. І за перше півріччя, відповідно до цієї концепції, мало бути розроблена і оприлюднена модель державного гарантованого пакета медичної допомоги, модель співоплати медичних послуг, деталізований перелік послуг, що увійдуть до державного гарантованого пакета медичної допомоги в частині вторинної спеціалізованої медичної допомоги, а також єдині тарифи для оплати та співоплати відповідних послуг у 2018 і 2019 роках. На жаль, парламентський комітет не отримав цих всіх документів. Якби ці документи були, у нас би значно легше йшла розмова, і люди би розуміли в цифрах, про що йде мова. А для цього потрібно затвердити модель розрахунку собівартості медичної послуги, власне, що також має зробити Кабмін найближчим часом. Інакше навіть
А як ми би могли мати ще декілька питань, я мушу відійти, бо ми допрацьовуємо законопроект. Яке ще питання до мене, прошу зараз, а тоді я мушу відійти, вибачте.
Так, дякую. Канал 112, Тетяна Наконечна.
Так.
Будь ласка, от роз'ясніть, чи правильно ми розуміємо. Тобто в Україні фактично на законодавчому рівні запроваджується частково платна медицина. Якщо так, то про які суми йдеться? Дякую.
Зараз у законопроекту передбачено, що кожного року Кабмін буде визначати, які послуги будуть надані і яке є фінансування, яке є в бюджеті, щоб оплачувати ті послуги. Є ті речі, які є невідкладні. Це первинна ланка, це є невідкладна допомога, екстрена медична допомога і паліативна допомога, які ті послуги вже будуть вже визначені і є 100% гарантії від держави, що буде фінансування. На вторинній і третинній ланці я би хотіла запитатися вас, чи ви самі платите за послуги на вторинній ланці, чи хтось вам платить? Чи держава зараз вам оплачує? Хто з вас мав операцію? Це серйозно. Хто з вас чи ваші? Чи ви платили? Держава заплатила. А скажіть, я можу вам сказати особисто, що ми були у лікарні і ми заплатили грішми.
За операцію. Невідкладну для мого чоловіка, коли він мав апендицит. Ну, це є велика проблема в Україні, бо ми брешемо. Ми кажемо, що медицина є безкоштовна, а вона не є. Ми всі платимо за все. Від самого початку, коли ми заходимо в лікарню і мусимо знайти свого лікаря, підплатити комусь, щоб вони навіть нас взяли, тоді ми платимо за всі ліки, ми платимо за витрачані матеріали. А коли ми говоримо правду, то є питання, як це може бути. На жаль, воно так є, це факт. Замість того, щоб собі брехати і казати, що ми маємо якусь безкоштовну чи безоплатну медицину, говоримо правду. Ми маємо кошти в державному бюджеті, вони неефективно використовуються. Ми зараз пропонуємо систему, де кожен з нас маємо гарантовано первинну ланку, екстрену медичну допомогу і паліативну допомогу безкоштовно. Коли ми йдемо в лікарню, дуже багато послугів будуть надаватися безкоштовно. Можливо, будуть такі, що треба доплатити, бо держава не має досить коштів. Як ви можете заплатити, ви заплатите. Як ні, будуть субвенції, субсидії, вже є державна програма для бійців АТО, що вони не будуть оплачувати. Є додаткова приватна страховка. Ми працюємо з Укрзалізницею, щоб вони ось таку страховку почали для своїх співробітників і їхніх родин. То я думаю, що ми повинні вже перестати брехати собі і говорити правду. Ми мусимо створити систему, де люди не мусять продавати машини, свої квартири, позичати гроші і фінансово бути зруйновані, бо вони захворіли. Ми повинні створити систему, де люди відчувають, що держава за них дбає і дає гарантії фінансові, що вони можуть лікуватися. 92% людей бояться фінансового зруйнування і не ходять до лікарів. А як ми не підемо до лікаря, не можемо лікуватися. Знаєте, час говорити правду. Час говорити, що нам потрібно такої системи, де є гарантії від держави. Дякую.
Я би хотів додати, президент України окремо зазначив, що питання рівню гарантування повинні встановлюватися в законі. Відповідно, це повинно, рівень гарантій буде відображений в законодавстві. Дякую. Я думаю, що ми завершувати, тому що ключові автори побігли допрацьовувати реформу, тому що є зауваження дуже конкретні по конкретним пунктам. Дякую всім.
Дякуємо за вашу увагу до охорони здоров'я, і я впевнена, що нам вдасться побудувати чесну і прозору і якісну систему.